Добрий день, мої любі діти, мої першокласники! Тема нашого сьогоднішнього уроку з музичної грамоти – такт, тактова риска, розмір дві чверті. Подивіться уважно на нашу знайому пісеньку, пісенька Зозулі. Ми знаємо добре ці ноти. Соль, мі, соль, мі. Але подивіться, як вони сьогодні записані. Ми бачимо біля скрипкового ключа дві цифри два, чотири. Це розмір дві чверті. Означає, що ми будемо з вами рахувати тільки до двох. Подивіться, на нашому записі чотири ноти. Але окрім нот соль, мі, соль, мі, ми побачимо з вами сині рисочки. Це тактові рисочки. Одна синя риска відділяє один такт від іншого. Дивимось. Соль, четвертна нота, мі, ще одна четвертна нота, їх дві. Раз, два, дві чверті у такті. Потім ми бачимо синю риску. Такт закінчився. Наступний такт. Соль, четвертна нота, мі, четвертна нота, ще дві четвертних ноти. Раз, два, розмір дві чверті. Скільки тактів ми бачимо записаних на нотному стані? Ми бачимо два такти. Заспіваємо їх разом. Соль, мі, перший такт. Соль, мі, другий такт. Який розмір цієї пісеньки? Дві чверті. Цифри записуються біля скрипкового ключа. Скільки тактів в цієї пісеньки? Два такти. В кожному такту ми рахуємо до двох. Молодці! Давайте разом подивимось на наступну вправу.
Там написано «Рахуємо такти». Але спочатку давайте побачимо, що біля скрипкового ключа в нас знову ті ж самі цифри. Дві чверті. Розмір нашої вправи дві чверті. Давайте називати ноти. Соль, мі, до, соль, мі, до. Які тривалості ми бачимо перед собою? Соль, мі – це восьмі нотки, корот, короткі нотки. До – четвертна нотка. Знову в наступному такті соль, мі, восьмі нотки, до, четверта, четвертна нотка. Проплескаємо у долоньки. Соль, мі, до, соль, мі, до. Ось така пісенька. Давайте подивимось, чи є дві чверті у кожному такті. Соль, мі – це восьмушки, вони коротенькі. На одну чверть прийдеться дві восьмушки. Соль, мі – це рахунок раз, до – рахунок два. Рахуємо так. Раз і два. Наступний такт. Раз і два. Знову бачимо в кожному такті рахунок дві чверті. А скільки тактів перед нами? Читаємо знову ноту. Соль, мі, до. І бачимо синю риску. Один такт. Соль, мі, до. Другий такт. Наприкінці пісеньки ми ставимо дві рисочки, що означає кінець вправи. А тепер уважно дивимось на екран і виконуємо ритмічні вправи. Ритмічна вправа номер один. Подивились. Що ми бачимо? Восьмушки і чверті. Скільки тактів ми бачимо? Уважно дивимось, знаходимо тактові риски. Так, скільки їх? Дві, значить два такти. Подивились, маленькі квіточки – це восьмушки. Ті, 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 чотири восьмушки. Великі квіточки – це четвертні ноти. Та, та. Проговоримо все ритмослогами. Ті, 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 та, та. І бачимо, що цю вправу можна виконати з рахунком. Раз і два і раз і два і. Який розмір цієї вправи? Дві чверті. В кожному такті ми рахуємо до двох.
Наступна вправа. Давайте подивимось на неї. Знову два такти. І знову ми бачимо маленькі квіточки, восьмушки, і великі квіточки, чверті. Проговорюємо ритмослогами. Ті-ті-та в першому такті, ті-ті-та в другому такті. А тепер рахуємо до двох. Раз і два і. Раз і два і. Молодці! Який розмір? Дві чверті. Скільки тактів в цій вправі? Два такти. Дивимось далі. Ще одна ритмічна вправа. Знову дивимось і вже бачимо, цифри виставлені. Червоні циферки дві чверті. Скільки тактів ви бачите? Подивіться на рисочки тактові. Два такти. Проговорюємо ритмослогами. Повторюємо зі мною. Та, ті, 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 та. А тепер рахуємо до двох в кожному такті. Раз і два і раз і два і. Молодці, діти! Продовжуємо наш урок. Зараз, мої любі діти, ми подивимось мультик і послухаємо пісеньку «Пастушок», яку написав австрійський композитор Вольфганг Амадей Моцарт.
Чуєш, грає пастушок, кличе вівці на лужок, тільки небо запалає, вийде в поле та й заграє. Туру, туру, тарара, чути з нашого двора. Трави срібні від роси, скрізь пташині голоси. Соловейко сів на гілку, в руки хлопчик взяв сопілку. Туру, туру, тарара, нам на луки вже пора.
Ви зрозуміли, про що ця пісенька? Давайте трохи розберемося. Чуєш, грає пастушок, кличе вівці на лужок. Хто такий пастушок? Це хлопчик, який кожного ранку виганяє вівці на лужок пастися.
Тільки небо запалає, вийде в поле та й заграє. Туру, туру, тарара, чути з нашого двора. А на чому заграє цей пастушок? Ви побачили в мультику? Він заграє на сопілці, на такому малесенькому музичному інструменті. І оці слова «туру, туру, тарара» – це і є пісенька сопілки. Другий куплет. Трави срібні від роси. Які це трави? Це трави з крапельками водички, яка зранку з'являється на траві, на листочках дерев, крізь пташині голоси. Пташки співають зранку пісеньки. Соловейко сів на гілку. Хто такий соловейко? Це така співуча пташечка. В руки хлопчик взяв сопілку. І що він робить з цією сопілкою? Він знов нам грає пісеньку. Туру, туру, тарара, нам на луки вже пора. Ми вивчимо цю пісеньку, заспіваємо її зі словами, але сьогодні нам треба ще навчитися хоч трошечки співати її нотами. Починаємо. Які ж ноти ми бачимо перед собою? Давайте всі називати ці ноти. Скрипковий ключ, розмір дві чверті. Всі це бачать, що там розмір дві чверті. З якої нотки починається пісенька? Правильно, вона починається з нотки до. Давайте прочитаємо ноти. До, до, соль, соль, ля, ля, соль, фа, фа, мі, мі, ре, ре, до. Ось такі нотки. Давайте зараз ще заспіваємо ці ноти. До, до, соль, соль, ля, ля, соль, фа, фа, мі, мі, ре, ре, до. А які тривалості ви бачите перед собою, діти? До, до, соль, соль – це чверті. Дивимось далі. Ля-ля – теж четвертні ноти. Соль – це половинна нота. Ми її рахуємо раз і два і. Далі. Фа, фа, четвертні. Мі, мі, четвертні. Ре, ре, знов четвертні. І до, половинна нота. Ми можемо заспівати цю мелодію з ритмослогами. Та, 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 Ту, та, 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 ту. Але домашнім завданням насамперед для вас буде навчитися співати цю мелодію нотами. Давайте ще раз нотками. До, до, соль, соль, ля, ля, соль, фа, фа, мі, мі, ре, ре, до. Ось так. Ну а тепер давайте подивимося слова і заспіваємо всю пісеньку, всі слова від початку до кінця. А ще туру-туру тарара ми будемо показувати, як хлопчик грає на сопілці. Отак дві ручки поставили і пальчиками граємо на сопілці. І так починаємо. Чуєш, грає пастушок, кличе вівці на лужок, тільки небо запалає, вийде в поле та й заграє. Туру, туру, тарара, чути з нашого двора, трави срібні від роси, крізь пташини голоси, соловейко сів на гілку, в руки хлопчик взяв сопілку, туру, туру, тарара, нам на луки вже пора. Ну ось, діти, ваше домашнє завдання буде вивчити цю пісеньку, подивитися ще раз урок, подивитися мультик з цією пісенькою, вивчити пісеньку со словами, а також першу строчку вивчити спів нотами. Домовились? До наступних зустрічей!